Навіщо використовувати РПС з балістичним пакетом у сучасних бойових умовах? Сьогодні ми поговоримо про РПС Neptun від компанії WROOM. Ремінно-плечова система потрібна для рівномірного розподілу ваги екіпіювання на вашому тілі. Вона зменшує навантаження на плечі та спину, розподіляючи вагу між поясом та торсом. Підвищує комфорт під час тривалих маршів або бойових дій. Зручність і швидкий доступ. Усе необхідне: магазини, гранати, аптечка, ніж, вода розташовані на зручній висоті та в зоні досяжності. Забезпечує ефективнішу реакцію в умовах бойових дій. Модульність і гнучкість. РПС можна підлаштувати під себе, додати або зняти підсумки, обрати оптимальне розташування усіх елементів. Характеристики поясу Neptun. Матеріал тканини Кордура 1000D німецького виробництва, що не світиться в приладі нічного бачення. Сам пояс прошитий армованою ниткою. І що приємне, пояс має звичну для усіх систему MOLLE. Перейдемо до комплектації Neptun. До комплектації V1 входить сам пояс та плечові стропи. До комплектації V3 буде входити сам ремінь, плечові стропи, подвійний підсумок під магазини АК чи Р платформи у кількості двох штук, підсумок аптека зі швидкоскидом, підсумок для скидання відпрацьованих магазинів, а також подвійний підсумок під гранати. До комплектації V4 входить пояс, плечові стропи, два подвійних підсумки під магазини АК чи Р платформи, підсумок органайзер, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, подвійний підсумок під гранати, а також підсрачник з додатковим балістичним захистом першого чи другого класу. Пам'ятайте, підсрачник ви можете придбати як з балістичним захистом, так і без нього. До комплектації РПСу Neptun V3 Max входить пояс, плечові стропи, два подвійних підсумки під магазини АК чи Р платформи, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, аптека, утилітарний підсумок, турнікет холдер, також одинарний підсумок під магазин АК чи Р платформи і подвійний підсумок під гранати. І так, перейдемо до максимальної комплектації ремінно-плечової системи під назвою Neptun, а саме V4 Max Plus. Що сюди входить? Сам пояс, плечові стропи, два подвійних підсумки під магазини АК чи Р платформи, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, турнікет холдер, аптека зі швидкоскидом, подвійний підсумок під гранати, одинарний підсумок для магазину АК чи Р платформи, а також форточка чи підсрачник з додатковим балістичним захистом. Переходьте на наш сайт та слідкуйте за нашими новинками. Обирайте якісне спорядження, обирайте WROOM.